Поліцейський гандон, опір Шевченківського райвідділа поліції Чичирко Олександр. Ви гандон, ви опір, гандон. Я вас порівнюю з най... найулюбленішим письменником, фантастом, сказочником Ів Гандоном. Що той Ів Гандон, що Чичирко Гандон. Ну, одне лице, чесне слово, без образ. Ви ж знаєте, я ж, я ж вас порівнюю, ви розумієте, з письменником, фантастом. Такі історії розказував. Ви брехун, я це докажу завтра. Поліція теж буде нарізку робити, тому що він з керівництва, знаєте, він вчора працював по вказівку, каже: шеф, шеф, засняв все, нарізку зроблю. Дивіться завтра нарізку на каналі поліції про київського ревізора. Вже таке було. Суд нас оправдував, тому що вони роблять нарізки. А ми завжди ведемо стрім і показуємо правду. Більше ста тисяч людей вчора подивилися TikTok. Тому в Інстаграмі дивіться відео про Чичирко. Інстаграм, Київський ревізор, Інстаграм. Завтра ввечері ми покажемо його обличчя. Цього гандона.